Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідаю тут про парфумерію. Сьогодні в мене черговий огляд бренду, і бренд у мене Versatile Paris. На жаль, його немає на нашому ринку, але це якась така справа, що дуже швидко змінюється. То нема, то вже там через місяць чи кілька місяців є, або хтось привіз із мереж, із магазинів, або ж десь там в інтернет-крамницях з'явилися аромати цієї марки, тому це все таке умовно. Наразі поки що я не бачила його на українському ринку, але все, я сподіваюся, зміниться. Ось, і це бренд, тільки не покидайте дивитися відео після того, як я це скажу, але це бренд безспиртових, а саме олійних роликових парфумів, і представлений він у флаконах по п'ятнадцять мілілітрів. Це в жодному разі не погано. Я носила на собі, розношувала і скажу, що вони, по-перше, гарні композиції варті уваги. По-друге, там на п'ятнадцять мілілітрів роликових парфумів ціна офіційна на сайті сорок п'ять цілих вісімдесят три сотих євро за п'ятнадцять мілілітрів. І цього флакончика намазом, роликом вистачить, ну я не знаю, якщо часто носити, можливо, і там і влітку, коли частіше оновлюєш парфуми, ну, на півроку точно вистачить одного такого флакончику. І вони дійсно нормально звучать. Просто якщо ти нанесеш, не знаю, туалетну воду або парфумовану воду спиртову намазом, то справді мало відчутно і аромат досить плаский. Ну, окрім тих ситуацій, коли це е, парфум, екстракт де парфам, і вони справді концентровані, тоді нормально носити їх намазом. Але ці парфуми, вони одразу розроблені під намаз роликом, і вони відчутні в них гарно, зі стійкістю, з дифузністю проблем у більшості з них взагалі ніяких немає. Композиції цілком гарні, насичені, природні. Бренд про себе пише, що він надихається їжею і самим нашим життям. Якщо проводити аналогії з якимись іншими брендами, які я вже знаю і тестувала, то мені чомусь в першу чергу напрошується бренд Obvious. І там теж такі гарні, симпатичні, не дуже складні аромати, але вони, звісно, різні. Я б сказала, що оці Versatile більш такі композиційно складні аромати, аніж Obvious. Ну, якщо ж їх два порівнювати, хоча, звісно, це зовсім-зовсім різні речі. Ось, але так для орієнтиру, хоч якогось. І я спочатку покажу, як оформлено отакий набір пробників від Versatile, а тоді вже перейду до опису кожного із цих ароматів.
Отже, ось такий вигляд мав пакет від Versatile, який я привезла з собою з виставки Пітті. І тут був, ну, ось такий, власне, симпатичний паперовий пакет, книжечка ось така від Versatile, набір пробників, включно з їхньою новинкою, яка вийшла в листопаді, але вже пробник новенького парфуму лежав отут в коробочці. Візитівка засновниці і два стікера. Ось, Size doesn't matter і така голографічна Small but powerful. І я от взагалі дуже згодна з цим їхнім слоганом. Він, як на мене, справді відповідає сутності, а не просто так, аби сказати пусті слова. Отже, оці пробники, тут така листівочка, Versatile, ось так виглядає, і отак тут розписано їхні такі основні ідеї бренду. Ось така листівочка. І гляньте, тут досить класно розписано, ну, от це пакетик з новеньким парфумом, там просто пробірочка така. І ці всі пробники йдуть у форматі пробірок, ну, що логічно, оскільки і парфуми в них роликові. Ось, і дуже гарне оформлення. Ось тут все розписано, в принципі, інгредієнти основні, об'єм, основні ноти. От тут так дуже гарні світлини на кожному з цих пробників. Я зараз вам погортаю, покажу. Ось це Rital Date, Neocitron. Бачите, тут кожний парфум типу присвячений якомусь новому прочитанню ноти. Ось тут мускус, наприклад. Але це в жодному разі не моноаромати, тобто не можна сказати, що оце просто сантал, там ото просто мускус, оце просто троянда. Ні, вони багатогранні, об'ємні парфумерні композиції. В жодному разі це не моноаромати, як часто роблять у брендів. Дуже гарно. І ну, я завжди звертаю увагу на оформлення в брендах, на поліграфію, яка в них. І цей мені дуже і дуже подобається бренд, саме поліграфією. Що, ну, з мінусів трошки оці незручні картоночки. От коли я виймаю пробірку кожного разу, то мені здається, що я дуже швидко обірву оцей куточок, а зняти просто я не можу, тому що, бачите, пробірочки без підписів, тобто єдиний такий розпізнавальний знак – це якраз оці картонки. Так, вклала.
Забула один вкласти, вкладаю назад, щоб все було разом. Ще повернуся до цієї коробочки разом з вами, поки відкладаю. А зараз я хочу показати вам оцю книжечку. В мене версія англійською, є ще французькою мовою, і їх можна купити на сайті Versatile. І ось тут передмова від Коралі, засновниці бренду. І ось тут написано, що вона випускниця Вищої школи парфумів у Франції. Ось, тобто це не самоучка, а Коралі має певну парфумерну освіту. Ось тут такий коротенький е, зміст. І, в принципі, книжечка така цікава. Тут така коротенька історія парфумів. Далі йде глосарій, невеличкий словничок різних термінів. І тут, наприклад, є ось сі ем ар, канцерогенні, мутагенні і шкідливі для репродуктивної системи речовини. От іфри тут є розшифровка, різні там інші терміни. Тут про сімейства парфумерні. Досить цікаво написано, і мені подобається, що тут є от розшифровки деяких нот, наприклад, що індол от Коралі порівнює з запахом, неприємним запахом з рота, і там було про гальбанум, що він пахне як стебло моркви. Ось тут є також про синтетичні натуральні інгредієнти, списочок такий ем, парфумів, які там перший, от Янгол як перший е, орієнтальний гурманський аромат, там от Шанель номер п'ять перший парфум, який поєднував квіткові і альдегідні ноти. Ну, загалом такий цікавий перелік парфумів. Тут є теж роз'яснення, що таке фланкер, що таке варіації, ось міфи парфумерні, стереотипи. Таке все дуже гарне, от як застосовувати парфуми різних видів, там тверді, ролони, спреєві. Тут про піраміди, тут про перелік професій у парфумерній сфері від парфумерів, їх асистентів до евалюаторів, до маркетингових досліджень. Ось, і тут розказуються також секрети, що джус, його вартість становить лише п'ять відсотків ось від ціни, за яку ви берете парфуми. Ось, що дистриб'ютори, рітейлери купляють продукцію десь за половину вартості, як бачите, без П Д В. Ось, ну, таких багато різних деталей.
Про парфумерну сферу, маніфест ще є, що обіцяє цей бренд. Ну, звісно ж, треба про себе теж розповісти. Ось, і мені сподобалося, що отут перелік ароматів, і я думала, що це просто буде е, якийсь перелік, розгорнута розповідь про піраміди, сторітелінг і так далі. Але ні, тут прям рецепти для кожного з ароматів. Розроблено рецепти тут от і про смузі, і булочки, ось синабони з ромом. Такі класні рецепти. Я, правда, ще нічого не пробувала готувати. І гарна от графіка, дуже яскраво, дуже гарні фото. Мені сподобалося. От, ну, я люблю такі книжечки про парфумерію, і мені ця сподобалася також. І повертаючись уже до самих ароматів, знову ж таки, почну я із найновішого. Ось він в мене в такому пакетику лежить, New, і він називався God Bless Cola. І God Bless Cola взагалі на сайті написано, що це про колу, про попкорн, про арахісове масло навіть. Тобто така якась собі картинка перегляду фільму з попкорном і колою в кіно у мене одразу виринає. Але для мене оця кола – це трошечки коли, і то, ну, її відчуєш, якщо знаєш, що вона там має бути. Отже, це трошечки такої бульбашкової коли. І основний акцент, як на мене, у такому масткенькому ванільному печиву з лимонним курдом. Цей аромат описано як неованіла. Ось, тобто ваніль тут справді відчутна, бо він такий солоденький. І ось цей печиво з лимонним курдом переважає, лимонний відтінок нікуди не зникає, ваніль досить гучна, і це дуже гарний такий справді святковий аромат, але от він мені більше не про коло, а про такі ось якісь лимонні тарти, печиво з лимонним курдом, пісочний, от щось такого плану. Наступне буде круасан кафе. Я от якраз буду розповідати парами, як я їх тестила на собі, і, можливо, десь ці пари порівнювати. Ось круасан кафе – це неотонка, переосмислення ось цієї ноти. Тут вказано, що це екстракт де парфан тридцять два відсотки концентрації. І це на сайті вказано як бестселер бренду. І я розумію, чого він бестселер. Це крута кава з молочною пінкою. Ну, от саме не кавові зерна, а от такий кавовий напій, теплий, ем, із оцією збитою пінкою. Він ще парує, тепленький, такий смачний. І це мигдалевий круасан з карамеллю. Е, дуже гарна така композиція, дуже смачна, дуже гурманська е, і тепла.
І якщо порівнювати колу і оце Croissant Café, то я б сказала, що God Bless Cola гучніша. Але е, все одно ця композиція дуже класна, дуже затишна, е, мені сподобалося і ну, я не скажу, що от вона близька до якоїсь уже відомої мені. Просто дуже гарний, класний гурманський аромат. І зараз він якраз актуальний буде на холод, коли так мокро, не затишно, а от він такий м'якенький, тепленький, огортаючий, дуже класний. Наступним буде літо, переносимося в літо, і це буде Sea, Sud and Sun. І це переосмислення ноти неролі. Ось я знайшла картонку, і це для мене, це для мене не неролі, хоча десь вони, мабуть, тут є, а це просто нереально класні якісь трави. О, це дуже гучно, це дуже-дуже класні трави. Я не можу навіть вирізнити, які саме, але вони такі зелені, насичені, дуже-дуже такі тонізуючі. Ось, тонізуючі, правильне слово для них. І в, у базі, в розкритті вже я відчуваю інжир. І так, тут, до речі, от фіг перераховано серед акцентів цього аромату. Тут прям такі salty, musky, marine, fig, неролі. Але це для мене якісь трави, які перетікають в гучний інжир. От на літо з інжиром, от це взагалі дуже-дуже суперовий аромат. Він, от теж, як і God Bless Cola, він відноситься до гучних саме от ароматів від Versatile. Наступний я тестувала разом з ним аромат, присвячений от Neo Lemon, тобто цитрусові, і це Rital Date. І це, і це, що він мені там? Він мав бути взагалі про песто, про фісташки, про трави і лімончелло. Але е, я відчуваю його як лимонад, от прям свіженький лимонад із травками, розмарином, ще чимось. Ну, там купу-купу всяких гарних травок в цей лимонад е, поклали. І от такий лимонад, такий ось колонь. Дуже гарний, але на мені він сидить от прям прибитий до шкіри, зі шкіри я його добре відчуваю, але він на мені не шлейфив. Не знаю, можливо, погода не та, можливо, йому потрібне літо, тепло, сонечко. Ось, але от це, мабуть, аромат, який найближче сидить до моєї шкіри із усього от бренду Versatile. Хоча от, от як лимончик, він дуже такий лимонад класний, симпатичний, натуральний. Наступні я порівнювала, носила разом, носила разом я е, Dimanche Flemme.
Neo Musk. І це перекладається, як мені сказав Google, це лінива неділя. І це справді такий лінивий, затишний, комфортний аромат. У нього дуже класний зелений свіжий старт, він стартує прям зеленим базиліком. Це такий бадьорий ранок, десь там у сонячній Італії, ви прокинулися, все добре, все прекрасно. Ось, він досить тихенький, тобто не активний, не гучний, можете розслабитися із цим парфумом, і він лишається таким м'якеньким, базиліковим, і от така якась мускус і ванілька, легенька, легенька, легенька в базі, тобто він от трошки підсолоджується цей мускус і лишається таким приємним, релаксовим, такий спа-аромат. Хоча от з нот перерахованих на сайті, це там був і базилік, і кардамон, і лактонність, і мигдаль, і ваніль. От він просто такий м'якенький мікс чогось приємного, легенького, затишного і дуже гарно, дуже вдало відтіненого базиліком. Ось він такий тихенький, більш-менш, тобто не гучний, не так прибито до шкіри, як оцей Rital Date на мені, але все ж таки більш до тихеньких ароматів. От, в принципі, ті, хто любить такі інтимні аромати, то оце взагалі класний аромат. Наступний, о, наступний це Gueule de Bois. Це перекладається, Google мені так сказав, що це перекладається як похмілля, хоча я думала, що це щось там про дерево буде. І це аромат про алкоголь, про ром заявлено, Neo Sandalwood, тобто переосмислення ноти сандалу. І це теж класно, це от супер аромат на осінь. Я носила його на собі, я відчувала його на собі, мені було класно і затишно. Це прям такий якийсь вайб Santal Majuscule від Serge Lutens, але це не копія, не клон, не закос під нього, це самостійний аромат, просто от він мені теж такий затишновий, затишний, сандаловий, деревний, трошечки крапусічку огірковий на мені цей сантал. Він дещо гучніший за оцей е, мускус, який Dimanche Flemme, але на вітру восени на вулиці от прям класно його було носити. Я ось тут і ось тут за вухами трошечки нанесла, і мені було чудово. Тобто два намази роликом і пішли, і можете ще в сумочку з собою кинути і оновити, якщо вам захочеться. Ось, і він в розкритті солодкий, навіть бальзамічний дещо. Мені вважається така трояндочка м'якенька, але вона там геть не заявлена. Просто це, мабуть, такий якийсь квітковий вайб, і от він мені чомусь саме Троянду нагадує. Ось, а взагалі там от про ром, про ладан, про перець, про амбру, ось такі от тут перелічені акорди, але от я його трошечки інакше сприймаю, я навіть не сприймаю його сильно алкогольним, хоча, хоча от щось таке в ньому, в принципі, можна рознюхати, просто я в основному не акцентую свою увагу там на алкоголі в ароматах. І в мене лишаються такі два гарні аромати. І це акродізіак, і це така потужна троянда. Тут таки є Neo Rose, і це, це трояндові пелюстки. Це от рахат лукум на трояндовій воді, це якийсь там трояндовий джем з пелюсток троянди. Це гучно, от прям дуже гучно. Тут заявлена шкіряно-анімалістична база і матча, але матчі мені не чути. Троянда така солодка, джемова, спецієва є, і е, шкіра на мені не явна, але от вона прям така гучна, насичена, от видно, додає ваги оцій всій е, королеві квітів троянді. Ось, і це такий потужний аромат. Якщо ви троянду не дуже любите, у вас може прям, мені здається, розболітися голова від неї, тому що я наносила ось сюди близько до носу, і мені так трошечки щось піддавлювало від цих двох намазів. На руці мені комфортніше було його сприймати, але от для любителів троянди прям крутезний аромат. І наостанок лишився Culot Thé, чайна основа, переклав мені знову ж таки Google. Аромат про жасмин, неожасмин, і це ніжний, цитрусовий, ледь-ледь фруктовий жасминчик. І там є трошечки от такої класної е, зеленої гірчинки. Отака м, дуже класно, напевно, це от якраз від зеленого чаю, можливо, гірчинка якогось. Це дуже-дуже круто. Тут заявлено прям абрикоски васабі, що дуже цікаво, чай і спеції. І оце такий зелений чай з жасмином. Можливо, це навіть і васабі передає якусь гірчинку, хоча воно має бути гострим, але цей аромат я як гострим не сприймаю. Але от якийсь такий дуже цікавий акцент гіркоти в ньому є. Тому це отакий жасминчик, який і затишний, і неймовірно такий літній, і якийсь такий безтурботний, дуже класний аромат. Я не сказала б, що мені дуже яскраві абрикоси, хоча я вже на сайті глянула, і от хтось, хтось якраз про абрикоси згадував, тому, можливо, залежно від клімату, погоди, залежно від вашої шкіри, на комусь абрикосів там покладуть цілий вагон. Ось, на мені ні, на мені це в основному жасмин, але от такий дуже класний, з м'якими, е, ніжними акцентами, цитруси, фрукти, от Якийсь такий, знову ж таки, позитивний і життєрадісний вайб від цього аромату. Ось, тож у них поки що вісім ароматів. Я сподіваюся, що вони ще порадують нас якимись новинками. Ем, якщо казати про фаворитів, то це, мабуть, все ж Croissant Café і ще Culot Thé, можливо, більш на тепло, і Gueule de Bois, ось зараз на холод, на осінь-зиму, дуже класний аромат. Мені дуже подобається концепт і бренд загалом. Ось подивіться е, відео, е, які в них класні флакончики, як в них класно упаковка виглядає. Це е, лаконічно, це ем, мініатюрно, але це дуже потужно. І от small but powerful, оцей слоган їхній, ну от прям от чесно, вони не фантазують, не видумують, вони е, відповідають тому, що вони про себе заявляють. Мене от така от чесність е, сьогодні от дуже і дуже приваблює. Е, не проходьте, тестуйте, якщо десь побачите за кордоном. Я ще не дивилася щодо доставки у нас в Україну, чи потрібно е, користуватися якимись посередниками для цього, але от не знаю, дивіться, можливо, будуть в них якісь розпродажі на Чорну п'ятницю, на Новий рік, придивіться. Можливо, ви теж, як і я, захочете подарувати собі якийсь флакончик під ялинку. На цьому в мене все. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, підписки на канал, звісно ж. Пишіть, чи ви взагалі користуєтеся такими олійними роликовими парфумами. Я знаю, що у арабів є ж багато олійних парфумів. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!